Так, дивимося з вами зараз найближчий місяць лютий, так, і події, які можуть відбуватися в Україні. Так, що ми можемо мати в лютому місяці? Будь ласка, пишемо у коментарях свої думки. Маски. Маски будуть зірвані. Спрацює бумеранг. Ось, і всі, хто ходили під масками, всі, хто брехали, це, ця історія чищення і зривання масок продовжиться. І в лютому місяці ми можемо побачити ще якісь викриття, які дуже довгий час приховували саме це своє, своє перебування під масочками. Ось, тому будемо дуже-дуже активно слідкувати за тим, що хто і що там буде так відбуватися. Так, в нашій країні, в нашій країні ми повинні бути обережними до попереджень, тому що можуть бути, можуть бути якісь ситуації, пов'язані з вогнем і вибухами. Про це може бути попередження, і саме великий якийсь вибух може принести дуже багато наслідків. І ми про нього можемо чути. Тобто це якась серйозна штука, і таке враження, що ми розуміємо, про що, ну я думаю, що більшість розуміє, кожен нехай подумає про себе, але це попередження буде, і багатьом, до речі, може навіть приходити у снах ця історія, тобто якісь будуть відчуття. Ось, е, далі. В Україні дуже багато е, моментів в найближчий час, в найближчий час буде відбуватися е, на фоні бізнесу. Дуже багато якихось створених ілюзій буде викриватися, і люди почнуть по-іншому реагувати на те, що зараз відбувається, так? Так. Скажу ще таке. Дуже багато підніметься в найближчий час агресії і такої, знаєте, заздрості один до одного. Це не є добрим для нас загалом, для розвитку, але так воно є. На найближчий час ми це ще більше побачимо. Далі викриються е, таємниці і якісь маніпуляції, які вже дуже давно йдуть. Ми їх просто побачимо і відчуємо прямо у лютому місяці.